Мавпи падають з дерев від спеки в Мексиці. В Ісландії запрацювала друга установка, що поглинає вуглекислий газ з атмосфери. А древня цивілізація майя займалась бджільництвом та розводили бджіл без жала. Ви на каналі про географію та у цій рубриці ми кожні два тижні обговорюємо цікаві новини зі сфери науки. Розплющуйте очі, беріть вашу ранкову каву або ж відпочиньте десять хвилин, поставивши на паузу ваш робочий день, і обсудимо, чим там займаються вчені сьогодні. Для початку коротенька новина про нещодавне астрономічне відкриття. двадцять другого лютого дві тисячі двадцять третього року двома незалежними обсерваторіями в Південній Африці та Китаї була виявлена комета, яку вже восени ми зможемо побачити на небі неозброєним оком. На момент здійснення її перших знімків вона перебувала на відстані понад один мільярд кілометрів від Сонця. Комета претендує на звання великої, тобто такої, що добре помітна для земного спостерігача. Прогнозують, що Сі дві тисячі двадцять три А три буде такою ж яскравою, як Венера. Зараз комету видно лише в телескопи та прогнозують, що двадцять сьомого вересня вона максимально наблизиться до Сонця і пройде на відстані понад п'ятдесят вісім з половиною мільйонів кілометрів від нашої зірки. Це приблизна відстань від Сонця до Меркурія. дванадцятого жовтня комета пройде найближче до Землі на відстані сімдесят мільйонів кілометрів. І найбільша яскравість буде досягнута у період з двадцятого вересня по двадцяте жовтня. Враховуючи ефект прямого розсіювання пилу, найкращу видимість комети прогнозують на сьоме та тринадцяте жовтня. Ось тоді її можна буде добре роздивитися на західному горизонті після заходу сонця. Відмічайте ці дати собі у календарях. З березня Мексику не відпускають рекордні для цього регіону температури повітря, від чого вже померло двадцять людей. Хвиля спеки, викликана Ель-Ніньо, зачіпає сімдесят відсотків території Мексики, приносячи сильну посуху, яку не витримують ні люди, ні тварини. Так, навіть тварини не застраховані від таких вибриків погоди, і деякі просто падають від запаморочення з гілок дерев. Щонайменше вісімдесят три мавпи-ревуни загинули або майже загинули від теплового удару та зневодненню в мексиканському штаті Табаско. Місцеві жителі кажуть, що ще ніколи не відчували таких температур, як зараз. Мавпи падали з дерев, немов яблука. П'ять з них вдалося врятувати. Вони одужують під наглядом ветеринарів. Ревуни відіграють важливу роль для екосистеми штату. Вони певного роду природні садівники, які працюють над розрідженням лісу, проїдаючи дорогу крізь густе листя, гілочки, плоди дерев. Мавпи страждають не лише від спеки, але й від втрати середовища проживання та джерел їжі, спричинене вирубкою лісів та лісовими пожежами. Усе це є наслідком як зміни клімату, так і діяльності людини. На жаль, похолодання в регіоні поки що не прогнозують. Навпаки, наступні два тижні очікується потепління до тридцяти п'яти градусів, а в столиці очікують реєстрацію нового рекорда температур. Нагадаю, що дві тисячі двадцять третій рік був визнаний найспекотнішим за останні дві тисячі років. Та цей рік, вважають вчені, знову поб'є усі рекорди. Неймовірно тепла весна в Україні поки що підтверджує ці прогнози.
Щиро дякую спонсорам, які підтримують роботу мого блогу. Ваші пожертви є важливою частиною живучості цього каналу. Завдяки вам я маю можливість зацікавлювати більше людей наукою, зокрема географією. Лише не забувайте, що донати першої необхідності – це донати на зе ес у. Якщо у вас є можливість сьогодні скинути десять, п'ятдесят чи сто гривень, зробіть це, задонативши на будь-який перевірений збір. Якщо ви все ж маєте бажання підтримати ще й український Ютуб, то усі посилання для цього ви знайдете в описі під цим відео. Спостерігаючи за такими змінами у природі, є компанії, які намагаються боротися з наслідками зміни клімату та промислової діяльності людей. У зв'язку з цим в Ісландії в цьому місяці почала працювати вже друга установка, яка захоплює з повітря вуглець та повертає його назад під землю, там, звідки його люди дістають. Як саме це працює? Вулканічна країна Ісландія відома активним використанням своїх геотермальних ресурсів для вироблення електроенергії. Власне, за рахунок екологічної геотермальної енергетики підприємство і працює. Це дозволяє майже безперервно збирати велику кількість С О два з атмосфери, не підсилюючи основної проблеми забруднення навколишнього середовища. Сам завод, побудований швейцарською компанією, був названий «Мамонт». Це вже другий подібний побудований на території острівної країни. Перший під назвою «Орка» запрацював у дві тисячі двадцять першому році. Але за обсягами переробки він дещо менший. Величезні вентилятори установки всмоктують повітря, очищаючи його від С О два, після чого сам вуглець закачують глибоко під землю, де він в майбутньому набуде твердого стану. Власники такого атмосферного пилосмока стверджують, що він зможе щорічно поглинати тридцять шість тисяч тонн вуглецю. Це еквівалентно річним викидам семи тисяч вісімсот автомобілів з двигунами внутрішнього згоряння. Багато це чи мало, як завжди, залишайте свої думки нижче. Насправді процес дуже й дуже недешевий. Видалення однієї тонни вуглецю коштує близько тисячі доларів. І щоб процес став економічно вигідним, вартість має знизитися хоча б до ста доларів за тонну. За словами співзасновника швейцарської Climeworks, це стане можливим до дві тисячі п'ятдесятого року. Хоч ця ідея виглядає геніальною, просто розбудуйте такі заводи по всьому світові, які проблеми? Вчені зазначають, що вони не вирішують основну причину зміни клімату. Установка «Мамонт» лише відволікає увагу від того, з чим дійсно потрібно боротися та працювати. Також викликає занепокоєння, що деякі компанії можуть подумати, ніби такі заводи компенсують їхні викиди С О два. Таким чином, перехід до більш екологічних способів виробництва сповільниться. Вчені досі не знають точну причину, чому вимерли неандертальці. Сапіенси могли переважати їх у зборі ресурсів, або ж схрещуватися між собою, що поступово призвело до повного зникнення неандертальських людей. Можливо, неандертальці були менш адаптованими до нового клімату на початку останнього льодовикового періоду. Також існує теорія, що популяцію неандертальців підкосили хвороби.
Нове дослідження може підтвердити факт, що хвороби сапіенс передалися неандертальцям, а ті продовжували поширювати інфекції серед своїх. Неандертальці найближчі до сучасної людини родичі, що жили в період між чотириста та сорок тисяч років тому, після чого з певної причини вимерли. Сьогодні від одного до чотирьох відсотків Д Н К людей неафриканського походження походить від неандертальців. Африканці мають лише піввідсотка. Аналізуючи кістки неандертальців віком п'ятдесят тисяч років з Чигирської печери на Росії, виявили залишки людських вірусів. У геномі неандертальця дослідники виявили фрагменти аденовірусу, який викликає захворювання на зразок застуди, вірусу герпесу та вірусу папіломи. Гадаю, ви впораєтесь без доданих мною фотографій цих захворювань. Усі три патогена, знайдених в одній неандертальській людині, нікого не здивували, оскільки вони дуже заразні і пов'язані з активною соціальною поведінкою. Для прикладу, сучасна людина піддається впливу в середньому десяти вірусів за усе своє життя. Висновки дослідження ще мають пройти експертну перевірку, але у разі підтвердження нові знахідки стануть найстарішими людськими вірусами, коли-небудь знайденими. Раніше рекорд належав аденовірусу віком тридцять одна тисяча років. Зазвичай ми уявляємо собі людей, які працюють з бджолами у щільних закритих костюмах, які убезпечують людину від укусів бджіл. Та ось древня американська цивілізація майя збирала мед від бджіл без жала. Як саме майя займались бджільництвом на півострові Юкатан тисячу років тому, дослідили археологи в мексиканському штаті Кінтана-Роа. Культура бджільництва серед майя існувала ще три тисячі років тому. Навіть зараз існує той вид бджіл, яких вони розводили. Комахи допомагали запилювати сільськогосподарські культури. Їхній мед використовували як підсолоджувач до страв, як ліки від проблем травлення та захворювань дихальних шляхів та під час релігійних ритуалів. Священники майя керували збором меду кожні два роки та обов'язково вшановували бджіл під час церемонії. А Хмуценкап, бог бджіл та меду, часто з'являвся в рукописах майя. Під час роботи археологи виявили інструменти корінних американських пасічників, які виглядали як різьблені вапнякові кришки. Ними накривали порожні колоди, в яких і гніздилися бджоли. Круглі кришки, відомі як панучо, мають розміри від двадцяти до двадцяти п'яти сантиметрів. На жаль, гарно зберігся лише один екземпляр. Перше, про що подумали під час розкопок, що знайшли стіну якоїсь будівлі, але виявивши панучо, дійшли висновку, що тут була пасіка. Зокрема, на цьому місці вирощували священну бджолу меліпону, ту саму без жала. Лишень погляньте, яка вона мила. Ці комахи живуть невеликими колоніями в дуплах дерев, виробляючи міцний цитрусовий мед.
Через своє гніздування вони знаходяться у зоні ризику, оскільки ліси вирубають, кількість інсектицидів зростає, а стародавня практика бджільництва майя вже не так популярна. За останні двадцять п'ять років кількість вуликів у штаті Кінтана-Роо зменшилася на дев'яносто три відсотки. Як вам сьогоднішні новини? Що здивувало, що запам'яталось, що засмутило? Ваші вподобайки та підписки допомагають Ютубу поширити це відео, тому якщо ви не проти, щоб його побачила більша кількість людей, тицяйте палець вгору, а можливо ще й напишіть коментар. І до зустрічі!